Доброго дня всім. Є в наявності поросятка продаються. Породи венгерська мангалиця. Місце знаходження Чернігівська область, Прилуцький район, 20 км від міста Прилуки. Поросятка, вік їхній 1 місяць і неділька будуть продаватися. Вага їхня десь приблизно 12 кг. Зараз на даний момент їм 3 недільки, ось цим поросятам. Є в наявності, ціна 2500. Є свинки, є кабанчики. Ось їхня мати лежить. Вон їхній батько стоїть, лежить. То ще одна свиня також породи венгерської мангалиці. Розміром отака от здоровенна. Ось такі свинки маленькі продаються і кабанчики. Ось вони. Для оптових покупців буде знижка. Ось вони. Полосатики. Бачите, які? Це кабан. Батько їхній. Ось такі. Вони не бояться, підходять. Ось, можна їх погладити. А? Кому цікаво, пишіть в коментарі. Залишайте свій номер телефону, зв'яжемося. Їдять все, до їжі неприхотливі. Це ось із в'єтнамським скрещенням. Це трошки, трошки інша порода, вони трошки старші. Ціна за таку породу також є. Це батько в них той самий, ось цей ось венгерська мангалиця, а мати в'єтнамська. Отлічається вона трошки. Ціна 1300 за п'ятак. Також в наявності є і біле свині. Вік їхній місяць. Порода велика біла плюс дюрок. Ціна 2600 за п'ятак. Вага 10-12 кг. Також звертайтеся. Тримаємо поросяток на вулиці, вільний вигул. Вон маленький ходить, бачите, карманчик теж. 1300 з п'ятак. 15 кг. 1,5 місяця.
Продається також, ось вони. Дуже хорошо ростуть, тому що на вільному вигулі. Маленькі вони вибігають із загороди і пасуться на всьому полі. Пролізають скрізь щілинки і тому дуже хорошо набирають вес. Дуже хорошо.